Всім привіт! Так, у нас все ще зима. Морозу такого немає сильного, але все одно трошки маленький мороз в день тримається. Вже ось запалив грубу, щоб не було холодно вдома. Завтра на роботу. Надо подивитися до велосипеда, як він там. Бо поставив свою стару камеру на нього, на переднє колесо. І оп, не спускає. І на роботі він сутки стояв, цей велосипед не спустив. Я думав, там латки на передній камері в мене старій. Але ні, то просто підкладка така була, бо сама шина в мене була з діркою. Так що камера, в принципі, в мене хороша. Задня теж камера хороша. Так що будемо їздити на роботу, а не пішком ходити. Ось так. Там ліса, поля, городи скоро почнуться. Хтось там уже вдалині якийсь бур'ян чи що воно вивозить. Так. Що ще вам показати? Там теж в нас городи, люди живуть. Ось такі ось справи. На вулиці пустота. Майже всі люди по хатах. В принципі, і літом тут не особо народ ходить. В общем, пусто. Так, тут ось у мене участок такий є. В прошлому році я садив тютюн. В цьому році, напевно, теж куплю тютюна, висажу. Бо в тому році я його не знав толком, як вирощувати. Тобто вирощувати то виростив, а як його сушити, ще не знав. Але мені вже розказали, так що в цьому році буде, я думаю, кращий в мене результат по тому тютюну. І буду більше його садити. Ось такі от справи. Ще тут така дровиняка є. Її теж треба перепиляти. Сьогодні, коротше, перепилював дрова. І пилка моя окончательно померла. Зараз я вам покажу. Це колун, він теж тут ручка, блін, переломана. Ось що з пилкою сталося. Один кусок, другий кусок, а третій я вже й не знаю де. Так що все розлітається, все треба нове купляти.
Так що всім до нових зустрічей.